Доброго дня, вечора, мої дорогі, мої любі. Дуже швидко стемнішало, і я не встигла засвітла це зняти, але може і добре, ну, хоча в садочок краще не турбувати, коли вже ніч. Ну, зараз ще тільки 5 годин, але вже, бачите, темно. Ну, ми тут дуже тихо походимо, я вам дещо познімаю, бо я знімала теж вже коли майже стемнішала про ламіум, і згадала, що можна на середу вам зняти, подарувати вам красу таких клумбочок познього листопада, коли вже і холодно, і зараз от у нас в нашому кліматі тут 9-6 градусів тепла, але вже все треба остаточно укладати спатись, треба вже і бігонії мені треба укладати, і герані вони ще квітнуть, але вже треба їх на відпочинок. Але є рослини, які от не треба укладати, вони самі заснуть, але зараз вони роблять красу в садочку і в тіністому, достатньо, в тіністому садочку. І от я вам хочу показати ламіум, про який я знімала відео. От дивіться, дівчатка, бачите, яка краса. Кінець листопада, дуже холодно, все засинає. А от тут от я виходжу на вірандочку, гляну, воно радує. І тут наша улюблена в Україні гречка теж ще радує, але вона засне, і вона вже, да, це однолітка, тобто вона вже сама по собі якось буде засинати, але бачите, ламіум, от така клумбочка просто зроблена, да, яка дуже-дуже довго радіє. Коли ще до десь 5 градусів тепла вона ще буде триматись. А ламіум, оцей от маленький, красивенький, він буде і довше. І от далі там ще одна клумбочка, це живучка, теж вона дуже-дуже, дуже-дуже якби довго тримається, дуже довго радує. Бачите, от такі я зробила клумбочки, щоб вони, коли вже зовсім садочок засинає, але щось було красиво. А от тут от теж дивіться, я посадила разом під деревом, тут просто завжди така була зона, ну от нічого просто, дерево собі, каміння і нічого. Ну от я посадила ламіум і поруч з ним живучку. От якось вони так прижились, і бачите, от теж такий красивий куточок зелені, коли вже зовсім холодно. І так воно і навесні буде теж красиво, а навесні ще ламіум буде квітнути. Але, дівчатка, коли ми так саджаємо з огорожею, особливо без огорожі, як то треба пам'ятати, що і живучка, і яснотка, тобто ламіум, Треба не забувати слідкувати, щоб вони не стали інвазійними, бо він тут може побігти у мене і за забор до лісу, і почати вже дуже агресивно розповсюджуватись. Тобто, якщо ви такі рослини вирощуєте, то дивіться за ними, приглядайте, щоб вони розповсюджилися лише там, де ви цього хочете. Тобто не давайте їм ставати такими одичавшими. Тобто за ними треба доглядати, а не так, що посадили, і воно сама по собі поповзло куди треба. Тобто треба бережно до всієї природи відноситись і так, щоб вони у вас були там, де ви хочете, щоб вони були. Не пускати так собі. На саме собі, куди хоче, туди йде. І що хочу вам показати теж, це все дуже напівтіністі місця саду. От бачите, тут у нас маленьке слоняче вухо і хічери теж роблять красу. А біля каміння я присадила трошки, Дімочко, ось тут покажи, це трошки очіток. Теж бачите, як такі маленькі ялиночки. Ось виходиш, а воно ще радує, бо все-все вже майже треба буде відправляти на відпочинок, що дуже квітнуло. Вон, бачите, тут же обсипалось це колю, все. Ну, от ці рослини, вони залишаються і роблять красу. Так що, ну так от. Сподіваюся, що трошки вам цією зеленню восени я вам підняла настрій. Ну і ви теж будете знати, що можна так продовжувати зелень в саду, навіть коли вже дуже холодно. Це слоняче вухо отут в горшику, ну це треба його вже теж відправляти на відпочинок в гараж. Так що так, я ну ось і показала вам таку яскраву зелень, коли вже холодно. Хай в наших серцях завжди залишається тепло. Все, дівчатка, я вас дуже люблю, дівчатка і хлопці. І до побачення, до нових зустрічей.